Сьогодні багато хто може тобі сказати, де твій Бог і де його царство. Подивись, що робиться навколо, як твій Бог це дозволяє. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там Христос хоче тобі сказати, що Царство Боже вже є між вами. І насправді воно є між нами, але чи ми є в ньому, залежить від кожного з нас. Коли людина входить в Царство Бога, вона пускає Бога в своє життя і робить Бога своїм царем, і стає на бік справедливості, добра, миру, спокою, відстоювання правди. І сьогодні є багато людей, які входять, непомітно входять в Боже Царство. Пам'ятай, що в твоє життя воно також прийде непомітно, як тільки но ти будеш робити перший крок назустріч до Бога, який вже чекає тебе. Воно прийде непомітно. А друга важлива новина сьогоднішнього дня полягає в тому, що Христос, як цар, ще також повернеться до свого царства. Він повернеться для того, щоб бути з тими, хто є в його царстві, і щоб дарувати їм те, що може і хоче дарувати Бог кожній людині, тим, хто є його і хто є його рідні. Від тебе залежить, чи то Царство Боже буде біля тебе, чи воно війде в твоє життя. Це залежить від твого вибору. Де ти станеш, там і будеш.